Всім привіт! Мене звати Каріна і сьогодні я поділюсь з вами своїм улюбленим рецептом хліба на заквасці. Я вже спробувала велику кількість рецептів, але саме цей поки що ідеальний для мене і, сподіваюсь, буде ідеальний для вас. Я вже пробувала пекти цей хліб на декількох видах закваски. Перша в мене була сто відсотків вологості на звичайному білому борошні. А зараз ми з вами будемо випікати хліб на п'ятдесят відсотків вологості, теж звичайне біле борошно. А також я пробувала вже цільнозернову. Всі три хліби вийшли різні, але вони всі вийшли дуже смачні. Тому, не зважаючи на те, яка саме у вас закваска, ви можете спробувати цей рецепт і у вас це вийде. А тепер, що ж нам знадобиться для нашого хлібчика? По-перше, головний інгредієнт – це закваска. Вона повинна бути на піку. Що це означає? Це коли ви погодували вашу закваску, через шість-вісім годин, в залежності від температури у вас вдома, вона збільшується у два рази або більше. Це і є пік закваски. Далі нам знадобиться борошно, вода і трішки солі. Ці три інгредієнти йдуть у будь-який хліб, тому тут нічого дивного. І далі два інгредієнти, які змінюють наш хлібчик і роблять його неймовірно ніжним. І вони дуже впливають на його текстуру. Це вершкове масло та трішечки цукру. Ну що ж, почнемо. І для початку нам потрібно змішати двісті шістдесят мілілітрів води і триста вісімдесят грамів борошна. Використовуємо сильне борошно з великим вмістом білку. Змішуємо до однорідності, після чого залишаємо на тридцять-п'ятдесят хвилин відпочити. Через цей час наше тісто стає дуже еластичним. Далі ми поступово додаємо сіль, цукор та масло. Спочатку ми додаємо десять грамів солі, ретельно перемішуємо. Потім додаємо двадцять грамів цукру, також перемішуємо, після чого додаємо двадцять грамів масла. Як я вже казала раніше, сьогодні ми будемо використовувати закваску п'ятдесят відсотків вологості. Але якщо у вас є інша, ви спокійно можете її використовувати. Наступний крок – це додати двісті грамів закваски. Все дуже добре перемішати і залишити на півгодини. А тут я просто показую, якої консистенції вийшло тісто. І через півгодини ми робимо перше складання, так як показано на відео. І таких складань у нас буде три. Спробуйте останні два складання зробити максимально обережно, оскільки наше тісто вже почало збільшуватися у розмірах. Щоб тісто не липло, використовуйте вологу руку. На відео, на жаль, не дуже видно, але в тісті вже багато бульбашок. І ось ми вже робимо останнє складання.
Після цього залишаємо наше тісто, поки воно не збільшиться у об'ємах. У мене це зазвичай займає десь шість годин. Але у вас це може бути швидше, якщо у вас вдома, наприклад, тепло, або повільніше, якщо холодно. Тут потрібно орієнтуватися не на час, а на ваше тісто. Ви повинні спробувати перші декілька разів, постійно його перевіряючи, і потім ви вже будете знати, як воно збільшується саме у ваших умовах. І тут я випадково зробила не те, що планувала. Спочатку я хотіла зробити дві буханки хлібу, але випадково почала формувати одну. Через що я потім її поділила, і так робити неправильно. Ось у цей момент до мене дійшло, що я роблю не те, що хотіла. І далі я розділяю цю буханку на дві і роблю формування. Це передформовка, і в цілому я показую, як це зробити. І оскільки я зробила неправильно спочатку, мій хліб вже був не настільки повітряний, наскільки мені б хотілося. Через що я вирішила після передформовки залишити його трішки довше, ніж зазвичай. Зазвичай я залишаю його десь на півгодини, зараз я залишила його на годину. Дуже люблю лопати пухирці повітря. Я намагалася максимально повільно робити передформовку, щоб ви могли побачити кожен етап. Після цього я накрила наш хліб на одну годину, потім ми робимо фінальну формовку, так само як передформовку. Після чого ми ставимо наш хліб або у спеціальну корзинку для розстоювання, присипану рисовим борошном, або у глибоку тарілку, застілену бавовняним рушником і присипану рисовим борошном. Зчіплюю усі краєчки, присипаю рисовим борошном і накриваю чимось на годину. І також на цю годину я вмикаю свою духовку на максимальну температуру і ставлю розігріватися в ній казан. Коли вже пройшла година і наш казан з духовкою максимально розігрілося, ми перекладаємо наш хліб на силіконізований пергамент. Не обирайте звичайний пергамент, оскільки його ви потім не віддерете. Далі гострим ножем або лезом робимо надріз. Можете також спробувати зробити якісь візерунки. Після чого ставимо наш хліб у добре розігрітий казан, накриваємо кришкою і відправляємо у духовку на двадцять хвилин.
Через двадцять хвилин, якщо у вас великий хліб, то ви відправляєте його без кришки у духовку на двадцять хвилин, якщо два маленьких, як у мене, то на десять хвилин. І ось такий гарненький вийшов у нас хлібчик. Після цього ми залишаємо його до повного охолодження. Ні в якому разі не ріжте його гарячим. А ось що можна і точно треба зробити, це коли ви вже зможете тримати його в руках, обов'язково похрустіти скоринкою.